Лежу в лікарні, друзі. Ось такий пейзаж у нас за вікном. Темно і чорно, як завжди. Ну і причина такого мого стану здоров'я – дефіцит вітаміну Д. Ну, я думаю, це не дивно, враховуючи ось таку хронічну, я би сказала, погоду в цій місцевості. Зараз друга година дня. Спокійно можна сказати, що це вже пізній вечір. Але ні. Ось така в нас зима, зранку і до вечора. Ну, якщо і буває сонечко, то це відбувається, друзі, дуже-дуже нечасто. Там стежечки, бачите, вони всі-всі обросли мохом. Так, якщо наблизити, буде видно. Від постійної сирості, вогкості всі стежинки отако обростають мохами. Ну, а на фоні, звісно, ви чуєте лікарняні звуки такі, дуже веселі місцями. Ось так. Така краса. І дерева, бачите, обросли якимись такими зеленими, чи то лишайники, чи то мохи, чи що воно таке, я не знаю. Ось таке. Абсолютно не мій клімат, абсолютно. Треба мені, друзі, змінювати терміново місце свого проживання. Тому що так можна собі здоров'я дуже суттєво зіпсувати, я вважаю. Кожна людина має жити в тому кліматі, до якого звик її організм, і який є для неї прийнятним, звичним і комфортним. Ось так. Догляд за рослинками своїми, напевно, я доручу синові своєму. Щось там пополиває, я думаю, мені головне, щоб він їх не перелив.
Тому зараз подзвоню, роздам доручення. Особливо я переживаю за фіалочки, ну так то хойки, то я думаю, нічого їм не буде, тим більше я не так давно їх проливала всі. А от фіалочки потребують частого поливу, тому зараз я попрошу синочка свого, нехай він їх потрошечку попідливає. Ну, а так то в мене там залишилися кактуси, хої, сукуленти. Я теж думаю, що за тиждень нічого поганого їм не зробиться. Буду на це дуже сподіватися. Ось така стежечка тут є, бачите? Гарненька. Ось так, друзі. Мені дається в знаки оце перебування не в своєму рідному кліматі, не в своїй звичній такій ситуації життєвій. Звісно, ще і стрес, і нервова система, то все в сукупності дає отакі дуже неприємні стани для здоров'я. От коли буде весна, мені здається, тут буде все-таки гарніше, це все зазеленіється, кущики ці обростуть і буде досить симпатично. Словом, друзі, я лікуюся. Сподіваюся, що дуже багато часу це не займе. Ну і десь за пару тижнів, я думаю, я до вас повернуся. Доведеться мені на свята перебувати ось тут, у стаціонарі. Ну, а на сьогодні все. На все добре, друзі.